Слава Україні! В ефірі підсумки дня тринадцятого лютого. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. Волинь втратила ще одного вірного і мужнього сина, який боронив Україну від російської орди. Боратинська громада знову втратила свого земляка. дванадцятого лютого зупинилося серце тридцятишестирічного захисника України, жителя села Романівка Юрія Лозіцького. Прощання із захисником відбудеться в четвер, п'ятнадцятого лютого. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Оце так кохання. На Волині жінка, яка приїхала на довгострокове побачення із засудженим, пронесла у Маневицьку виправну колонію – ні, не смаколики, а нарковмісні таблетки. Як повідомили у поліції, це жителька Черкаської області. За цим фактом відкрите кримінальне провадження. Бюро економічної безпеки на Волині вилучило понад вісімдесят тонн фальсифікованої побутової хімії. За інформацією детективів, нелегальний бізнес організував житель Луцького району. Для виготовлення та продажу нелегальної продукції він залучив ще й співучасників. Разом вони придбали остаткування та сировину, необхідні для виготовлення пральних засобів, а також тару для розфасовки та наклейки з логотипами іноземних брендів. Все було, в принципі, просто і зрозуміло. На запаковану продукцію ділки клеїли етикетки з назвами відомих торговельних марок. Надалі під виглядом оригіналу товар продавали через інтернет за цінами нижче ринкових. Попит, звісно ж, був, бо хто ж хоче переплачувати, якщо можна купити дешевше. Орієнтовні збитки, завдані компаніям-правовласникам торгових марок, становлять півтора мільйона гривень. Наразі вісьмом фігурантам оголошено підозри у вчиненні такого злочину. І на продовження теми про бізнес і бізнесменів. Щоправда, знову тих, що поза законом. На Волині поліцейські викрили підпільне виробництво, яке займалося тютюном у доволі величезних масштабах. Жителі Волинської області організували вирощування тютюну у складському приміщенні. Підпільне підприємство ретельно охоронялося та було огороджене парканом з системою відеонагляду і сигналізації. Для ефективного ведення бізнесу учасники організованої групи змонтували професійну лінію з високотехнологічного обладнання для підготовки тютюну шляхом його висушування, подрібнення та подальшого ферментування. Збували тютюн фігуранти гуртовими партіями на території Волинської, Львівської та Київської областей. Ринкова вартість вилученої сировини становить понад двадцять мільйонів гривень. У ході проведених обшуків було вилучено понад тридцять три тонни тютюну, спеціальне обладнання та чорнові записи.
На Камінь-Каширщині троє лісопорушників напали на працівника лісової охорони. Як повідомляє Поліський лісовий офіс, місцеві чоловіки, жителі села Воєгоще Камінь-Каширського району, яких неодноразово притягували за самовільні рубки та крадіжки лісу, нанесли тілесні ушкодження майстру лісу філії Камінь-Каширське лісове господарство, забрали в нього телефон та пошкодили мотоцикл. Сталося все під час виконання службових обов'язків. Майстер лісу, перебуваючи в рейді, зафіксував чоловіків під час перевезення деревини невідомого походження. Напад на працівника лісової охорони стався недалеко від місця самовільної рубки. Всі матеріали передали в правоохоронні органи. Тривають слідчі дії. До слова, нещодавно, одинадцятого лютого, саме цей майстер лісу зафіксував незаконне перевезення деревини одним із нападників. Справа також на розгляді у поліції. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Російські нелюди били по Дніпропетровщині. У обласному центрі під ударом опинився енергетичний об'єкт. Виникла пожежа, яку вгамували рятувальники. Поцілив агресор і по інфраструктурному об'єкту. Там також зайнялася пожежа. Вогонь оперативно загасили. До слова, у місті Дніпро через нічний обстріл російських окупантів влада евакуює одну з лікарень та зачиняє школи, оскільки може не витримати система опалення. Про це повідомив міський голова Борис Філатов. Він пояснив, що за прогнозами найближчим часом очікується похолодання, а втримати систему не вийде. А вже вранці у Нікополі від атаки окупантів загинула людина. Чоловік потрапив під ворожий обстріл. Йому було шістдесят чотири роки. Було пошкоджено приватний будинок. Також вранці окупаційні війська обстріляли сільськогосподарське підприємство у Куп'янському районі на Харківщині. Унаслідок цього загинуло двоє людей. Також є поранені. Про це повідомив очільник Харківської О В А Олег Синєгубов. За його даними, російські війська обстріляли село Курилівка Куп'янського району. Під вогнем ворожої артилерії опинилося фермерське господарство. Внаслідок обстрілу загинуло двоє цивільних чоловіків. Ще один тридцятишестирічний чоловік та жінка отримали вибухові травми. Окрім того, нелюди здійснили черговий артилерійський обстріл центральної частини міста Вовчанськ Харківської області. Унаслідок удару шістдесятиоднорічна цивільна жінка загинула від мінно-вибухової травми. Ще одна п'ятдесятирічна цивільна зазнала поранень. У момент обстрілу люди перебували на місцевому ринку.
На Київщині затримали російського агента, який орендував квартиру біля аеродрому, щоб шпигувати за літаками Зе Ес У. За даними Ес Бе У, ворожим поплічником виявився вісімнадцятирічний мешканець столиці. Кілька місяців тому молодика дистанційно завербував кадровий співробітник Еф Ес Бе, особу якого Служба безпеки каже, вже ідентифікували. Для збору розвідінформації російський агент оселився на декілька днів в орендованій квартирі поблизу місцевого аеродрому. Разом із цим фігурант розвідував геолокації комплексів Пе Пе О Зе Ес У та з'ясовував точність ворожих прильотів по енергооб'єктах, кажуть у спецслужбі. Співробітники Ес Бе У затримали зловмисника на гарячому, коли він проводив дорозвідку поблизу енергогенеруючого підприємства у Києві. Фігуранту повідомлено про підозру в державній зраді. Наразі йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Компанія «Укрпошта» отримала ліцензію на торгівлю ліками. Тож відтепер вона буде їх доставляти клієнтам. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко в ефірі телемарафону. За його словами, Укрпошта нещодавно отримала ліцензії від Держлікслужби на гуртову торгівлю і на продаж ліків як поштовий оператор. У подальшому там планують запустити проєкт, який спростить доступ людей до ліків. Лікарські засоби можна буде замовити онлайн або за телефоном. Ліки надійдуть до найближчого пункту Укрпошти або ж поштовий оператор направить листоношу до житла замовника. Держбюро розслідувань має ухвалу на арешт майна екс-нареченої Романа Гринкевича, художниці Софії Морозюк. Про це в ефірі телемарафону розповіла радниця з комунікацій бюро Тетяна Сап'ян. Це дві квартири в Києві, одна в Харкові та земельна ділянка. Хочу закцентувати увагу на тому, що в переважній більшості це майно було куплене в умовах війни, наголосила Сап'ян. Зазначимо, дванадцятого лютого Де Бе Ер повідомило, що на все рухоме і нерухоме майно сім'ї Гринкевичів накладено арешти. Нагадаємо, раніше представники Де Бе Ер повідомили про підозру львівському бізнесмену Ігорю Гринкевичу, одному з найбільших постачальників Міністерства оборони, та членам злочинної організації, які завдали держбюджету України збитків майже на мільярд гривень. Бюро викрило їх на оборудках із закупівлями одягу та білизни для Зе Ес У. А вже двадцять другого січня правоохоронці затримали останнього фігуранта у справі – Романа Гринкевича. На одному з місцевих цвинтарів Дніпра троє дітей пошкодили хрест на могилі українського військового. Про це повідомила поліція Дніпропетровської області.
За даними слідчих, двоє тринадцятирічних хлопців та десятирічна дівчинка повалили надгробний хрест на могилі українського захисника на одному з місцевих цвинтарів Новокодацького району міста. Це сталося десятого лютого. Правоохоронці склали щодо батьків дітей адміністративні протоколи. Їх направлять до суду на розгляд. Також поліціянти поспілкувалися з порушниками про недопущення аналогічних випадків у майбутньому. З батьками дітей провели бесіди щодо належного виховання дітей, контролю за їхнім місцем перебування та вчинками. І до новин світу. Росія закуповує термінали супутникового інтернету Starlink в компанії SpaceX Ілона Маска в арабських країнах. Про це повідомляє прес-служба Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Розвідка вказує, що у свіжому радіоперехопленні російські окупанти обговорюють відповідні можливості придбання терміналу супутникового зв'язку Starlink. В ньому один з окупантів розповідає, що араби привозять все – дроти, Wi-Fi, роутер, а вартість закупівлі одного терміналу Starlink становить двісті тисяч рублів, близько двох тисяч двохсот доларів. Польські фермери розпочали акцію протесту біля пункту пропуску Корчова-Краківець. Це вже шостий пункт на кордоні з Польщею, де обмежено рух транспорту. Про це повідомили у Держприкордонслужбі України. Акція протесту неподалік від пункту пропуску Корчова, що навпроти українського пункту Краківець, розпочалася близько чотирнадцятої нуль нуль. Українські прикордонники отримали інформацію від польських колег про те, що страйкарі мають намір на одну годину заблокувати рух вантажівок, які прямують в Україну. Пасажирський транспорт не блокуватимуть. Наразі прикордонники відстежують ситуацію, уточнюють взаємодію із польськими колегами щодо порядку подальшого пропуску вантажного автотранспорту. І на продовження теми. У Польщі окружна прокуратура Хелма, Люблінське воєводство, почала розслідування щодо розсипання зерна з українських вантажівок перед переїздом у Дорогуську. Про це повідомили польські видання. Розслідування розпочали за двома напрямками – знищення майна та порушення митної безпеки. За це передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років. Наразі слідчі опитують свідків та документують докази. А на болотах продовжує горіти. Цього разу сталася пожежа на заводі з виробництва винищувачів «МіГ» у Москві. Пожежу ліквідували, однак покрівля будівлі продовжувала тліти. Про це повідомляють російські телеграм-канали. В ем ен ес Росії заявили, що ліквідовано начебто відкрите горіння сміття, не згадавши при цьому про завод «МіГ». Пожежники намагаються запобігти поширення вогню на сусідні будівлі, адже покрівля продовжує тліти. Вони розбирають її та проливають перекриття, щоб вогонь не перейшов далі.